Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Сьогодні триває вже триста сорок четверта доба повномасштабного російського вторгнення. І з його перших днів підтримує Україну американський гурт Imagine Dragons. У липні дві тисячі двадцять другого колектив став послом United двадцять чотири і тепер ось допомагає нам зі збором коштів для нашої країни. А днями Ден Рейнольдс разом з учасниками своєї команди записав звернення до пасажирів українського літака SkyUp United двадцять чотири. Відомі музиканти не лише вітають пасажирів, а й розігрують два квитки на будь-який свій концерт, які можна використати до кінця аж дві тисячі двадцять п'ятого року. Взяти участь у розіграші зможуть ті, хто до тринадцятого лютого зробить донат через платформу United двадцять чотири. Щедрий донат на Зе Ес У зробив і Сергій Жадан. Він разом зі своїм гуртом «Жадан і собаки» провели низку благодійних концертів. І загалом на потреби української армії їм вдалося зібрати півмільйона гривень.
Ночі лишається небо темне, іде війна, ми останні діти і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Ранкова збита теплого серця, нічного неба, дерево віти і наше повітря нам дається, щоби дихати і говорити, ночі лишаються небо темне.
Мер Києва Віталій Кличко теж на своєму фронті наближає нашу перемогу. Окрім цього, він встигає ще й комунікувати з європейською спільнотою. Так днями він звернувся до фанатів Євробачення та всіх британців із привітанням від України і подякував Ліверпулю, який приймає Євробачення дві тисячі двадцять три замість України.
Dear friends, warm greeting to all guests and participants to Eurovision two thousand twenty-three. This year, the competition was supposed to take place in Ukraine, but due to the uh, full-scale Russian invasion, which our people are heroically repelling, the Eurovision Song Contest will be hosted by Great Britain, the country that supports and provides great assistance to Ukraine, the country which our great friends, six years ago, a song contest was held in Kiev.
There were a lot of was a lot of guests, a lot of tourists, and uh, a lot of positive emotions. I remember how we prepared, worked, and hosted, and tried to make it the highest level. It's important for the city. It's important for the country to present himself in the best possible way. I wish that Eurovision in Liverpool, the legendary city of music, will be rem- remembered as great musical and cultural event by all guests, participants, and audience in different countries of the world. Will be watching and cheering. I'm thankful.
Сьогодні для багатьох українців визначний день. Сьогодні багато українців вшановують пам'ять Кузьми Скрябіна. Ось уже вісім років, як з нами немає цього легендарного музиканта. Він загинув другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в Дніпропетровській області, повертаючись з Кривого Рогу додому. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього Кузьмі виповнилося б п'ятдесят п'ять. Пропоную зараз згадати трохи його творчості.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Наостанок розкажу ще про новий трек Макса Пташника. Він у дуеті зі ще одним виконавцем подякував минулому двадцять другому року. Разом хлопці підбили підсумки попереднього року піснею «Дякую».
Я дякую тобі за весь минулий рік. І як би не хотів, щоб він безслідно зник, хоч було холодно і зачепило дуже. Я дякую тобі, справжній друже.
Подякувати і ви не забудьте. Усім, кого любите, а особливо нашим Збройним силам. З вірою у перемогу рухаємося разом, впевнено, далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.